Можна стояти тут півдня на розмальовувати. Мені подобається оця чесність, коли відмічають навіть найменші вм'ятини. сто чотири штуки. Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан, і сьогодні у мене в роботі ось така машина побита градом. Точніше, не сьогодні, а на найближчі два-три тижні я буду займатися виключно нею. Як на мене, це дуже цікавий проект, тому що вона заїхала взимку, хоча для багатьох здається, що град – це сезон літній, але я ж не хочу втрачати літнього клієнта, я хочу спокійно займатися такою роботою взимку. І от заїхала така Toyota. До речі, Toyota дуже адекватний автомобіль в плані розбирання, доступу, тобто до, до всього можна нормально дістатись, нормальна тут фарба, нормальний адекватний метал. А в цій моделі Toyota Avalon тут навіть капот йде не алюмінієвий, а залізний. При оцінюванні я не дивився, скільки тут ямок, не витрачав на це час, тому що можна стояти тут півдня на розмальовувати. Я одразу кажу загальну суму на весь об'єм автомобіля, а для відео я вже буду рахувати кожну точку, кількість точок подетально, для того, щоб просто було цікаво, а скільки ж їх там, який об'єм в різниці ліва сторона, права сторона, скільки там на капоті, наприклад, або на даху. Якщо казати по силі пошкоджень, то права сторона набагато простіше, ніж ліва. Ліва прямо сильно побита, і зараз ви її якраз і бачите. Права сторона така, вона має буквально по декілька точок, а конкретну кількість я вже напишу. Є один нюанс по цьому автомобілю, це те, що багажник замінено. Замінено також на побитий градом, але там всього декілька точок. Сьогодні я розпочну з заднього лівого крила, порахую, скільки тут ямок, і спробую це зробити за один робочий день. І одразу трохи про Toyota. Подивіться, що всередині. Тут є повноцінний доступ. З цієї сторони, наприклад, я зняв стоп. І також бачимо дуже гарний доступ. Плюс можна дістатись ось туди аж до самої гори і в самий край крила. Нарахував я на задньому крилі сто сімнадцять вм'ятин. Це вдвічі більше, ніж на правій стороні. Навіть більше, ніж вдвічі, тому що на правій стороні їх п'ятдесят дві. Зараз я розпочну робити все без прискорення. Ось цю ямку, цю ямку, цю ямку.
Для того, щоб не змінювати інструмент часто, я спочатку піднімаю, а потім глобально все осаджую. Осаджую, потім знову піднімаю, тобто процес він не призупиняється. Виключно двома положеннями надавив, постукав. Бо деякі думають, що горби створюються спеціально, тобто треба зробити горб, а потім горб застукати. Тобто просто така процедура, якби. Відміряв, відрізав, ні. Якби горб, звісно, що він створюється, тому що треба трошки натягнути, потім гострота не дозволяє, наприклад, його видавити так, щоб в нуль і потім не осаджувати. Ну, тобто є такі деякі нюанси. Але такого, щоб принципового, що треба підняти, створити горб і пристукати, немає. От я буквально зараз чотири ямки підняв. Перша ямка — це оця ямка, отут ямка, отут ямка і ось тут. Ось тут. Перша вона тут майже готова. Знову піднімаю. Намагаюсь це зробити якомога швидше. Все ж таки. Знову піднімаю. Так, тут, що у нас тут? Тут підняв, тут м, таке щось не бачу толком. О, тут ще такий трошки вигин. Ось так, достатньо. Трошки голим.
Нехай поки що буде ось так. Бачимо ще тут блічок. Ось тут наче щось. Тут вже краще. Були вони, ну, як можна побачити, приблизно, мабуть, ось такі, такі щось. І це всього чотири штуки за шість хвилин зйомки. І то ще треба там щось передивитись. Потім вже це буде робитись більш глобально. Я маю на увазі передивлятись. На такі ямки, звісно, що піде набагато більше часу. І в загальному вже часі це вийде робочий день як мінімум. Ремонт заднього крила трошки затягнувся, не через кількість вм'ятин чи об'єм, який я погано розрахував і думав, що зроблю його швидше, а через те, що я просто закрив багажник і виявилось, що відкрити його можна тільки зсередини. Зовні на ключ він ніяк не реагував, на кнопку не реагував, і мені довелось витягати багажник, який лежав, ну, кришку багажника, яка лежала в салоні, витягати сидіння, розбирати, відкручувати все, калупатись в тому бруді і смітті, який валявся, приїхав з Америки. І потім вже гачком на дальній відстані через маленький отвір, намагаючись відкрити той багажник, рухаючи вліво, вправо. Якимось чином я знайшов це положення, при якому він все ж таки відкрився. Ну, він же ж має відкриватися все ж таки, тому що ззаду знаходиться ще й акумулятор. Після того, як я відкрив, я зрозумів, що я витратив близько двох годин свого часу, і все змістилось, звісно, трошки далі. І крило мені довелось доробляти вже наступного дня. По кількості вм'ятин я все занотував, в мене вийшло по задньому лівому крилу сто сімнадцять штук, переднє ліве крило тридцять шість вм'ятин, двері задні ліві тридцять три штуки.
Двері передні ліві двадцять шість штук. Ну, справа в тому, що тут, окрім граду, звісно, що були якісь частички, просто вм'ятини, які з'являлись в процесі експлуатації. Їх я прибрав також і рахував як градові. По правій стороні, до речі, було набагато менше вм'ятин. Тут щось я записав сімнадцять штук заднє крило, дев'ять штук двері одні, вісім штук двері другі і переднє крило я робив самим першим, і тому крило переднє праве сімнадцять штук. Взагалі я ту бачину просто як на розминку зробив ще до того, як почав ліву сторону, а потім вже почав знімати відео. Якщо по багажнику можна навіть побачити цифру, яка тут написана, п'ятнадцять вм'ятин, саме стільки їх і було. Причому мені подобається оця чесність, коли відмічають навіть найменші вм'ятини. Наприклад, на даху було настільки багато вм'ятин, і якщо рахувати найменші, то їх кількість сотні. Якщо подивитись збоку, здається, що там якихось декілька десятків, може штук п'ятдесят-сімдесят основних і все. Ну, тобто те, що може побачити пересічна людина. Але повертаючись від даху, подивимось, скільки вийшла ліва стійка. сто чотири штуки. сто чотири, і причому були такі дуже злі вм'ятини. До деяких частин я міг навіть дістатись. Тобто пару штучок якихось дуже важливих, дуже гострих вм'ятин я видавив зсередини. Ну, тобто це Toyota, яка дозволяє іноді знайти якийсь варіант. Звісно, що я просвердлювався через два метали для того, щоб туди дістатись при вже опущеному та е, опущеній стелі та знятому люку. Тим не менше, щось мені це допомогло. Непогано вийшло робити цю частину стику заднього крила і стійки, тому що можна було дістатись зі сторони стопа аж до верхньої частини. Ну і найцікавіше – це дах. Звісно, що дах був побитий вдвічі, <laughs> мабуть, більше, ніж все разом взяти. По даху передня частина між люком і лобовим склом сімдесят дев'ять вм'ятин. Права сторона, те, що від люка в сторону стійки, вісімнадцять. Ліва сторона дев'ять.
Здавалося б, не також багато, має бути і тут не так багато. Але вся ця частина вийшла в сімсот двадцять вм'ятин. Я декілька разів перераховував. Я просто ставив це коло, видивляючи всі ці точки, ставлю, рахую, раз, два, три, чотири, сто. Наче отакий маленький участочок сто штук. Заново. Знову сто, знову сто, двісті. Ну, тобто я розумію, що дійсно їх там сімсот двадцять штук. Причому я міг навіть щось і пропустити. З доступом там було нормально. Підсилювачів всього декілька. Ті підсилювачі, які йшли по краях, передній короб, задній короб, туди також можна було дістатись як через отвори, так і збоку. Використовував дуже багато різних гачків, перебирав все підряд, звісно, що для того, щоб мені було зручно. Потім після ремонту підрівняв підсилювачі, залив герметиком, робити віброізоляцію не став. Можливо, хлопці будуть знімати ще стелю, тому що вона дуже брудна і в поганому стані, і її будуть якось відновлювати. Можливо, її просто на місці почистять. Але жорсткість тут є. Якби все по жорсткості нормально, нічого тут робити не треба. Там була якась заводська віброізоляція, але вона вже висіла, не трималась і була там реально зайвою. Ледве не забув сказати про капот. Капот я не ремонтував, мені буквально на другий день написали, що капот мінус, капот будемо замінювати. Це єдиний елемент, який я прикинув по ціні окремо. Все інше я просто взяв і скопом сказав загальну суму, не рахуючи вм'ятину, кількість вм'ятин, тому що я і так розумію, скільки мені потрібно на це часу. Ну, плюс-мінус, звісно, що можна якби трошки і впертися в якісь нюанси, можна десь на якихось елементах прискоритись, і воно піде доволі таки легко, умовно. Але в загальному плані вийде все чесно. По часу в мене вийшло приблизно дванадцять днів по шість годин, плюс-мінус, бо я не працюю по чотирнадцять. Як правило, люди, які беруть град, вони люблять і це і вночі, і вдень, і зранку. Вони думають, що вони від того більше заробляють там, чи щось роблять корисне. Насправді вони просто Забирають більше в себе часу, замість того, щоб, наприклад, можна було б ремонтувати якісь частички. Якщо ви хочете дізнатися, скільки воно було по ціні для того, щоб розрахувати ціну свого автомобіля, вам це не допоможе, тому я і озвучувати не буду. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, люди, яких я знаю, з якими спілкуюсь, учні, будь ласка, я вам можу навіть розписати подетально, скільки це було, скільки часу там конкретно кожен елемент зайняв. Я з вами цією інформацією поділюсь. На загал я це виставляти не буду, це не має сенсу, бо воно робить ще гірше. Люди не розуміють, починають якби шукати якусь формулу, якої не існує. Тільки людина, яка працює вже певну кількість часу, може зрозуміти всі нюанси і чому саме так було оцінено, чому саме так там крило було оцінено або дах, і наскільки це жорсткі вм'ятини. І знову ж таки, навіть те, що ми бачимо по відео, і те, що ми бачимо по фото там, або наживо, це різні речі. Не всі майстри навіть можуть оцінювати пошкодження по фото або відео, тим паче град, хоча це вже така щоденна практика, мабуть, для всіх, хто працює в даній сфері. Зробив, віддав, можна йти відпочивати. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, ставите лайки, підписуєтесь. За все вам це величезне дякую. А вам бажаю гарного настрою. Нехай все у вас буде добре. Пока.
Yeah. Beyond the slag heaps, the sun still rise. The world gives the faithful a share of the prize. Babylon's burning, the signal is sent. We stand in the ranks, sword tight in the hand. Babylon's burning, hear history bend. The fire won't scorch those who hardened by flame. It won't burn, won't burn. Nah, it won't burn us again. It won't burn. The fire won't burn us again.